Вітаю! Мене звати Маргарита Дробага, я вчителька математики. Ми й далі вчимося додавати і віднімати раціональні дроби з різними знаменниками. Згадаємо алгоритм додавання або віднімання дробів із різними знаменниками. Перше. Розкласти на множники знаменники дробів, якщо в цьому є потреба. Друге. Знайти спільний знаменник дробів. Третє. Знайти додаткові множники і звести дроби до найпростішого спільного знаменника. Четверте. Виконати арифметичні дії з дробами і скоротити отриманий дріб, якщо це можливо. Першим завданням буде відняти дроби. Х плюс 1 поділене на х квадрат мінус 64. Відняти х поділене на х мінус 8. Розкладаємо знаменник першого дробу на множники, застосувавши формулу різниці квадратів. Отримаємо х плюс 1 поділене на добуток х мінус 8 та х плюс 8 та відняти х поділене на х мінус 8. Спільним знаменником цих дробів буде добуток х мінус 8 на х плюс 8. Домножуємо чисельник і знаменник другого дробу на х плюс 8. Отримаємо в чисельнику х плюс 1 відняти х помножений на х плюс 8. В знаменнику добуток х мінус 8 та х плюс 8. Розкриваємо в чисельнику дужки. Х плюс 1 мінус х квадрат мінус 8х. Знаменник без змін. Зводимо подібні доданки в чисельнику. Остаточно маємо мінус х квадрат мінус 7х плюс 1 в чисельнику та добуток х мінус 8 на х плюс 8 в знаменнику. Другий вираз b мінус 2 поділити на b плюс 3 та додати 2b поділене на b квадрат плюс 6b плюс 9. У знаменнику другого дробу формула квадрат суми. Тобто отримаємо b мінус 2 поділити на b плюс 3 та додати 2b поділене на квадрат b плюс 3. Спільним знаменником буде квадрат b плюс 3, адже в знаменнику першого дробу маємо многочлен b плюс 3, а в другому дробі квадрат цього ж многочлена. Домножуємо чисельник і знаменник першого дробу на b плюс 3, щоб звести до спільного знаменника, і додаємо дроби. В чисельнику отримаємо b мінус 2 помножене на b плюс 3 та плюс 2b. В знаменнику квадрат суми b та 3. Розкриваємо дужки в чисельнику. B квадрат плюс 3b мінус 2b мінус 6 плюс 2b. Знаменник без змін. Спростивши, отримаємо b квадрат плюс 3b мінус 6 в чисельнику та квадрат b плюс 3 в знаменнику. Наступне завдання буде схожим, але трохи ускладненим. Різниці дробів. У чисельнику першого дробу n-m, в знаменнику n квадрат мінус 2nm. В чисельнику другого дробу n плюс m, в знаменнику n квадрат мінус 4m квадрат. Розкладаємо знаменники на множники. У першому виносимо спільний множник n за дужки, а в другому розкладаємо на множники за формулою різниці квадратів.
Отримуємо n мінус m в чисельнику, n помножити на різницю n та 2m в знаменнику. Відняти дріб, в чисельнику якого n плюс m, у знаменнику добуток n мінус 2m та n плюс 2m. Спільним знаменником дробів буде добуток n на n мінус 2m та на n плюс 2m. Чисельник і знаменник першого дробу домножуємо на n плюс 2m, а другого на n. Отримуємо в чисельнику добуток n мінус m та n плюс 2m. Відняти добуток n на n плюс m, в знаменнику добуток n на n мінус 2n та на n плюс 2m. Розкриваємо дужки в чисельнику. N квадрат плюс 2mn мінус mn мінус 2m квадрат мінус n квадрат мінус mn. Знаменник без змін. Після зведення подібних доданків отримуємо мінус 2m квадрат в чисельнику та добуток n на n-2m на n плюс 2m в знаменнику. Мінус із чисельника можемо винести перед дробом. Останнє завдання на цьому уроці. Обчислити вираз, який складається з трьох дробів. Х плюс 5 поділити на х, додати 3 поділене на 2х плюс 8, мінус х плюс 20 поділити на х квадрат плюс 4х. Розкладаємо знаменники другого та третього дробів на множники, винісши 2 за дужки в другому дробі та х у третьому. Отримуємо х плюс 5 поділити на х, додати 3 поділити на 2 помножене на х плюс 4 та відняти х плюс 20 поділити на х помножене на х плюс 4. Спільний знаменник добуток 2 на х та на х плюс 4. Чисельник і знаменник першого дробу домножуємо на 2 та на х плюс 4, другого на х, а третього на 2. Отримаємо дріб, в чисельнику якого 2 помножити на х плюс 4 та помножити на х плюс 5, додати 3х, відняти 2 помножене на х плюс 20. В знаменнику 2х помножити на х плюс 4. Розкриваємо в чисельнику дужки і отримаємо 2х квадрат плюс 10х плюс 8х плюс 40 плюс 3х мінус 2х мінус 40. Знаменник без змін. Зводимо подібні доданки в чисельнику і отримаємо 2х квадрат плюс 19х і поділити все на 2х помножене на х плюс 4. Виносимо в чисельнику х за дужки, тобто х помножити на суму 2х та 19, та все поділити на знаменник без змін. Х у чисельнику і знаменнику скорочується, тож остаточно отримуємо 2х плюс 19 поділити на добуток 2 на х плюс 4. На цьому уроці ми закріпили тему додавання та віднімання раціональних дробів. На наступному уроці ми навчимося множити раціональні дроби. Дякую за вашу увагу та до зустрічі!